Контакт сьомий. Невидимі голоси. Якось була пізня ніч, і сім'я пішла спати після чергового дня, наповненого звичайними дивацтвами, дивними вогниками в небі, моторошними звуками вдалині. Це вже ставало моторошною реальністю. Люди до всього звикають. У будинку панувала тиша. Така, що навіть найменший шурхіт здається громом. Гвен Шерман першою це помітила. Слабкий звук, спочатку ледь чутний. За вікном спальні ніби хтось шепотів. Вона сіла у ліжку, напружено прислухаючись, намагаючись розібрати слова. Але вони були надто слабкі, надто спотворені, щоб зрозуміти. Це було схоже на розмову, що точилася поза межами слуху. Шепотіння, від якого по спині бігла морозна павутинка, а по шкірі бентежні мурашки. Вона штовхнула Террі прокинутись, і той теж прислухався. Його обличчя напружилося, приносячи розуміння, що голоси справжні. Вони обоє встали з ліжка і підкралися до вікна, вдивляючись у темряву. Там не було нічого, лише порожній простір ранчо, тьмяно освітлений місячним світлом. Проте голоси лунали, стаючи все гучнішими, наче той, хто чи що говорив, наближався. Вони звучали по-людськи, але в них було щось незвичне, щось таке, від чого волосся на потилиці ставало дибки, ніби голоси лунали нізвідки й звідусіль одночасно, безтілесні, неприродні. Террі схопив рушницю, виходячи на вулицю у пошуках джерела голосів. Коли вони вийшли на прохолодне нічне повітря, шепіт раптом стих. Тиша запала настільки різко, що аж роздратувала. Вони озирнулись навколо, оглядаючи місцевість ліхтариками, але пусто. Коли вони вже збирались здатися й піти всередину, голоси повернулися. Цього разу неначе позаду них. Покрутилися, але знову нічого. Голоси здавались настільки близькими, ніби стояли поруч, але мовці залишались невидимими, невідчутними.
Пару паралізував страх. Було ясно, що те, що з ними говорило, не було від світу цього. Голоси ніби глузували з них, ставали все голоснішими і наполегливішими, але так і не розкрили джерело. Це було так, ніби саме повітря навколо них ожило, сповнившись зловісної невидимої присутності, від якої неможливо було втекти. Однак найбільш лякаючим було те, що вони чули голоси, але не могли зрозуміти. Не просто ніби то була інша мова, а немов слова та їхній сенс вислизали із їхніх свідомостей, не даючи жодного шансу сприйняти прихований моторошний зміст потойбічних розмов. Голоси стихли після того, що здалось парі вічністю, залишивши сім'ю в темряві, приголомшлену та нажахану. Террі та Гвен хутко повернулися всередину, замкнувши за собою двері, однак відчуття тривоги залишалось ще довго після того, як голоси зникли. Досвід з невидимими голосами був одним із найбільш жахаючих зіткнень родини Шерманів на ранчо Скінвокер із невідомим та гіпотетично паранормальним. Просто тому, що ця подія спотворила їхнє відчуття власного розуму і самих себе, породжуючи відчуття цілковитої безпорадності.